Австрійський окупаційний корпус зайняв територію без жодного пострілу, а командування віддало наказ солдатам поводити себе з мешканцями краю ввічливо та люб'язно. Вітаю! Австрійський період в історії Буковини розпочався після чергової російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років, що велась за територію Дунайських князівств Молдавії та Валахії. Та її результатами вдало скористалась третя сторона – монархія Габсбургів. Після обговорень низки суперечливих питань сьомого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року була підписана конвенція між Османською портою та Австрійською імперією про передачу Буковини Габсбургам. А вже у червні наступного року остаточно встановили кордони переданої території. Коли австрійці увійшли у свої нові володіння, то застали край у жалюгідному стані, розорений війнами. У Чернівцях було слабко розвинуте господарське життя. Існувала нестача ремісників, тут навіть не чули слова «фабрика». На той час у Чернівцях разом з міським селом Клокучкою налічувалось вже двісті дев'яносто сімей. Чернівці зберегли статус міста лише завдяки своєму стратегічно зручному розташуванню у центрі краю та на перехресті торгових сухопутних та водних шляхів. У жовтні тисяча сімсот сімдесят сьомого року буковинці присягнули на вірність правлячому дому Габсбургів.